Шорник для годинникових ремінців, артикул 340159. Інструмент виготовлено із натурального цільного дерева, стоїть на прорезинених ніжках. Патрон виготовлено з алюмінію, поверхність анодована. Тип зажимного механізму гвинтовий. Довжина прижимної платформи складає 90 мм. Ніжка плаваюча, що дозволяє затискати матеріали з перепадами товщини. Надійно фіксується як потовщена частина, так і тонка. Зажимний патрон обертається на 360, що дозволяє працювати з матеріалами під зручним кутом. Обертається за допомогою ручки з насічками, що запобігає ковзанню. Замовити інструмент можна за посиланням в описі на handymarket.com.